Ракети знов летять по Києву, а в Європі, ну, майже тиша. Заява занепокоєння, співчуття, і Зеленський каже прямо: саме тому Росія стає нахабнішою, бо світ мовчить, коли треба говорити силою. Ну, не те, щоб мовчить, але діє квола. Одне питання, 3 хвилини. Чому Європа така квола у реакції на російські атаки і чому не відповідає точно симетрично? Перше, втома і страх. Європа живе все ж таки у стані контрольованого страху. Вони хочуть, щоб війна залишилась десь там, без втягування у пряме протистояння. Після років війни, вже років, бюджети трохи спустошені, виборці виснажені, політики бояться втратити рейтинги і обирають безпечну позицію. Здебільшого, ну, не так рішуче діяти і робити вигляд, що все під контролем. Їм здається, що можна перечекати бурю, не промокнувши. Друге, економічна пастка. Багато європейських компаній досі залежать від російських ресурсів і грошей. Частина бізнесу заробляє на схемах через треті країни, і тому сильна реакція виглядає незручною. Реальні санкції болять не лише Москві, а й Брюсселю. Тому їх вводять повільно і обережно. Європа сама стала заручницею власних грошей. Третє. Політична все ж таки роз'єднаність. ЄС – це не армія, а бюрократичний механізм із 27 різних інтересів. Кожна країна має свою історію, страх, бізнес. І поки вони узгоджують формулювання спільної заяви, у Харкові знов вибухи. І ось найголовніше: Європа боїться симетричної відповіді, бо не хоче визнавати, що це її війна. Не українська, не локальна, а цивілізаційна, екзистенційна. Якщо впаде Україна, впаде віра в те, що зло можна зупиняти. Четверта. Що це означає? Росія не зупиниться, поки не зустріне силу, зрозуміло. А сила – це не лише зброя, це рішучість і моральна твердість. Якщо Європа продовжить обережно зважувати, кого не роздратовувати, вона ризикує роздратувати історію. Україна стоїть, бо немає вибору. А Європа ще вдає, що типу має. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові розбори. Пишіть у коментах ваші думки. Не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.